Польща і Угорщина заборонили імпорт українського зерна і продуктів харчування. Таке рішення Єврокомісія вже назвала неприпустимим. Отож, ситуацію із цими питаннями та не лише ними будемо обговорювати із директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, слава Україні! Вітаємо вас!
Героям слава!
Отож, у Є С назріває суперечка через українське продовольство. Так, бачимо рішення вже кількох країн Євросоюзу в односторонньому порядку, так би мовити, без консультацій із Єврокомісією, вони забороняють імпорт товарів, що ставить під питання взагалі угоду про зону вільної торгівлі як таку. На вашу думку, що відбувається і чим може закінчитися для нас оця вся історія? Там країни лише доєднуються. Там Польща, Угорщина, а ще й Румунія, Словаччина, Болгарія. Що далі?
Ну, це насправді про економіку і про політику одночасно. Фактично, ми маємо такий своєрідний ефект доміно, тільки замість е, кістяшок доміно, мабуть, мішки з зерном. Тому що приблизно рік тому Європейська комісія скасувала квоти експортні і мита на практично всю українську продукцію на рік, терміном на рік. І я, ви знаєте, не бачу абсолютної випадковості в тому, що практично всі наші сусіди захищають власні інтереси. Вони захищають не так інтереси держави. Може, там, припустимо, державі було б вигідно закупити, ну, умовно, до державного резерву українське зерно. Але вони розуміють, що у них вибори, скоро вибори і в Польщі, і в Словаччині вже восени цього року, в Болгарії взагалі перманентна політична криза, Угорщина, здається, ніколи не проти танцювати чардаш на наших проблемах. Тому, відповідно, ми маємо таку тенденцію. І цього тижня мають обговорювати питання продовження цього скасування квот в Брюсселі, і це вже зовсім інша інтрига. Тобто, розумієте, що якщо зачеплять це питання повністю і будуть звучати докази про те, що Україна в даному випадку, ну, припускаю виключно, зловживала своїм, своїми можливостями, то ми ризикуємо тим, що не будуть це продовжувати. Росія це достатньо чітко відчуває. І згадайте, що коли Продовжувалась зернова угода, то Росія всьому світові розповідала, що вона лише на шістдесят днів, з середини березня до середини травня. Чому до середини травня? Тому що чотирнадцятого травня у Туреччині пройдуть парламентські і президентські вибори. І позиції Реджепа Ердогана значною мірою будуть залежати від того, як буде реалізовуватись в тому числі зернова угода. Адже Туреччина купує це зерно, як правило, з достатньо хорошим дисконтом. Ще минулого року говорили про розмір дисконту у двадцять п'ять відсотків. Відповідно, складається дуже цікава ситуація, коли е, українське зерно просто перетворюється на фактор великої політики, причому у наших сусідів. Але мені особисто, чесно кажучи, не зовсім е, зрозуміло, чого, чого ж е, ми раніше про це не подумали і раніше не усвідомили всіх загроз, які можуть е, перед нами постати в такій ситуації.
Знаєте, тут відкривається просто неймовірно величезний кейс різних проблем, так і різних нашарувань одне на одному. З одного боку, ми стаємо заручниками політики навколишніх країн, з другого боку, так як ви правильно відзначили на початку, ми економічно програємо в цьому випадку, бо падає приток валюти до країни, який і так вже сильно постраждав після неможливості транспортування всього об'єму морем. Але вони виправдовують себе тим, що нібито ті ринки, на які зараз ми постачаємо нашу продукцію, зокрема зерно, це не наші класичні ринки. І мова йде про те, що нібито транзит через їхні території буде дозволений. Це також елемент політичної гри, чи це вже чисто економіка?
Ну, дивіться, е, наше зерно, наскільки я розумію, в Польщі, е, воно настільки поширилось по країні, що просто підірвало позиції місцевих виробників. Просто вони почули слово демпінг і воно відчули його на власній кишені. Коли правляча партія е, про це почула, то абсолютно, як виявилось, не випадково міністра сільського господарства в Польщі відправили в день візиту Володимира Зеленського до Варшави у відставку. Це перший момент. Другий момент. Україна в нинішній ситуації, коли ми вже діємо за принципом «хапай мішки з зерном, поїзд на Варшаву рушає», ми маємо доводити всьому світові, що ми не просто експортуємо зерно, а здійснюємо політичні кроки для забезпечення країн Африки, скажімо, в першу чергу. Тоді як, наскільки мені відомо, далеко не все українське зерно йде в країни Африки. Тобто його достатньо значна частина е, опинялася і в країнах Європейського Союзу. І це теж треба враховувати. Тобто ми маємо формувати зрозумілу і прозору позицію як країни, яка є одним з гарантів продовольчої безпеки. Але коли ми себе позиціонуємо як гаранта продовольчої безпеки, то виникає питання, чого ж наші сусіди поряд з нами через дорогу стали на вуха і всі як один відмовляються від українського зерна.
Ну от, власне, воно не було на слуху, і це вискочило як чорт з табакерки. Ось така проблема у нас тепер. Ну, десь приблизно в інформаційному полі це виглядало так.
Так воно е, дійсно, це теж перевірка нашої держави на спроможність бути стійкою, тому що виклики перед нами постають не лише у військовій сфері. Ми маємо, е, якщо хочете, з зерна цієї кризи зробити борошно власних висновків. І висновки мають полягати у тому, що ми маємо навчитися швидко реагувати і маємо розуміти, що найбільш боєготова армія у Європі і найбільш боєздатна – це ще не гарант абсолютної нашої високої суб'єктності на європейському континенті. Нам теж треба враховувати і чітко конкретизувати наші національні інтереси і доводити їх до наших сусідів в переговорному процесі.
Ну, будемо шукати зерно раціональне з вами далі. В той же час у Німеччині розпочинають дискусії із накладання санкцій на російську атомну галузь. Наскільки це вагомий крок і чому до нього аж так довго йшли, не включаючи це у попередні пакети?
Зрозуміло, чому це робить Німеччина, тому що в Німеччині в правлячій світлофорній коаліції при владі зелені, а для них е, атомна галузь – це як червона ганчірка для бика. І, відповідно, е, зараз ну, днями Німеччина наче почала процес зупинки, чи повністю вже зупинила е, ледь не останні реактори, які вона експлуатувала. Е, власне, цим був зумовлений попит останніх років на газ і на інші, і, власне, будівництво Nord Stream і Nord Stream два, до речі, тим, що Німеччина ще кілька років тому вирішила відмовитись від атомної енергії. Але тут знову-таки постає питання політичне, тому що ви знаєте, що корпорація «Росатом», яка і у них там є «Росатомбуд» такий, який будує атомні електростанції, він будує в різних країнах. І в Туреччині, і в Угорщині, і в Болгарії. Тобто це є різні способи посилення російського впливу. Я б е, процес Побудови такого інфраструктурного об'єкта, яким є атомна електростанція, порівняв би, знаєте, з точкою Wi-Fi. Тобто туди заходить настільки багато російських грошей, що поширення російської пропаганди і дезінформації, воно е, навколо цього будівництва стає, ну, приблизно як щось так, е, щось абсолютно природнє, як існує природня радіація. Тому е, не дивно, що в Японії п'ять країн-членів Сімки вирішили об'єднатися для того, щоб Росію поступово витісняти з атомного ринку. Він, я так розумію, і достатньо високорентабельний, і доволі високотехнологічний, і дозволяє суттєво впливати на ситуацію у світі, власне, ну, в тому числі демонструвати вплив цих країн. Те, що Росію зараз тільки почали витісняти, ну, не треба спрощувати і недооцінювати вплив російських лобістів, які свої можливості відточували десятиліттями, ще з часів існування Радянського Союзу. Ну, наприклад, коли будувалися відомі газопроводи, якими з Сибіру транспортували газ до Європи, там е, активну участь в будівництві брала Федеративна Республіка Німеччина, хоча Сполучені Штати виступали проти цього. Тобто подібні протиріччя вони існують, і на них Росія вже достатньо давно навчилася грати.
Ну, про ці санкції, про атомну енергетику також йшлося і на засіданні міністрів закордонних справ Великої Сімки, яка от два дні як відбувається у Японії. Там було ще дуже багато різних розмов, але допоможіть виокремити основніші меседжі, які ми можемо зараз почерпнути після цієї зустрічі. Про що там основне йшлося і головне, що з цього будуть точно втілювати.
А от тут питання, що точно будуть втілювати, ми не можемо чітко сказати, тому що Велика Сімка не має можливості директивного втілення. Розумієте, це
Ну, це консультації, які потім вибудовуються у стратегію, певно, або ні.
так, але е, від, це залежить знов-таки від ситуації, яка складається в різних країнах. Якщо у Франції е, існує нестабільність, пов'язана з пенсійною реформою, то той самий Еммануель Макрон з високим ступенем вірогідності буде зацікавлений у тому, щоб забезпечити нові робочі місця. В який спосіб? Через пошук нових замовлень, може це буде через підставні якісь особи, які будуть працювати в інтересах Росії. Насправді, подібні схеми, я думаю, росіяни Відпрацьовують, і ми маємо відпрацьовувати, тому що Україна ж теж з одного боку отримує допомогу наших західних партнерів, але ж ми теж маємо розуміти, що їхні можливості є не гумовими, і насправді настільки інтенсивної війни в Європі в двадцять першому столітті практично ніхто не очікував. Вона стала надзвичайно неприємним сюрпризом для всього світу. Тому е, ми можемо констатувати, що група семи тримає ситуацію в Україні і навколо неї у своєму полі зору і буде тримати надалі. Але е, говорити, що от, ну, зразу полетять до України еф шістнадцять, на озброєнні зе ес у з'являться томагавки і мінітмени, це, я думаю, буде дуже серйозним перебільшенням.
Пане Євгене, на жаль, вичерпується наш ефірний час. Ми дуже вдячні, що ви знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися і допомогти розібратися у цих хитросплетіннях міжнародної політики. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики.